Це тепле повітря створює ваш організм, якщо ви ще не холодненький, <laughs> якщо у вас тане сніг на лобі, який робить її такою. Якщо ви вдягнете всі 7 шарів одномоментно, це ну ніяк вам не допоможе зігрітися.
Пане командир, бажаю здоров'я. Дозвольте звернутися за порадою до вас. Здається, в мене проблема з терморегуляцією. Я коли ходжу, знаходжусь в русі, то я пітнію, мені жарко. А зараз стою, то мені холодно. Може, мені до лікаря?
Може бути дві причини, Жека. Перша, ти старий і скоро здохнеш. А друга, ти просто неправильно вдягнув одяг. Давай розберемось. Ми вирішили розібрати, що ж таке ECWCS. Це Extended Cold Weather Clothing System. Багатошарова система, яка допомагає військовослужбовцям знаходити оптимальне поєднання одягу на будь-яку погоду. Почнемо ми з першого шару, Level 1. Да, бо, до речі, я хотів би сказати, на сьогодні Extended Cold Weather Clothing System має третю генерацію, тобто третє видання, дороблене, яке можна використовувати за будь-яких умов. Отже, Level 1. Це термобілизна українською, яка має певне призначення. Вона зроблена зі 100% поліестера з дихаючою структурою, яка надає можливість вологовідведення. Тобто вона не утеплює, вона відводить вологу, якщо ви ведете активний спосіб життя. Умовно, ви бігаєте, стріляєте або щось крадете. Тому вона використовується на прохолодну погоду, але не суто на мороз. Бо якщо суто на морозі, ви будете мерзнути в першому левелі. А для цього розроблений level 2, так звана вафелька. Отака. Яка зроблена квадратиками, які мають пастки для повітря, і постійно відбувається циркуляція теплого повітря, яке віддає ваше тіло, і ви не змерзаєте. Третій level. От на мені, бачите, такі чебурашечка. Це спеціально розроблений фліс, дихаючий, який також затримує теплу температуру, яку віддає ваше тіло, і зберігає її. Воно вільне, і таким чином цей шар зберігає тепле повітря, яке випромінює ваше тіло. Четвертий шар.
Так званий hard shell. Є soft shell, а є hard shell. Так от, четвертий шар – це hard shell. Це така цупка тканина, яка не продувається і не промокає. Використовується за несприятливих погодних умов. Що таке soft shell? Level 5. Софтшел – це легкий матеріал, який дихає і має певну ступінь вологовідведення. Тобто воно відштовхує вологу, ви можете знаходитися в цьому одягу під час невеличкого дощу або снігу. Ця куртка вдягається поверх вашого звичайного одягу. І дуже комфортна річ. Вони є різні. Зараз дуже на цивільному ринку розповсюджена історія. Level 6. Це те, що відштовхує воду. Я забувся, як ця хуйня називається, <laughs> але зараз я згадаю. Гортекс. Є така компанія Гор, яка розробила мембрану, яка використовується зараз у всьому. У взутті, одягу і таке інше. По факту це дощовик, який ваше випаровування виводить назовні і не пропускає вологу всередину. Одягається поверх одягу і носиться в комфорті за будь-яких умов. Також дуже багато зараз і цивільних речей. І мій найулюбленіший шар Level 7. Вони бувають в різних кольорах. Зазвичай розповсюджений сірий, але це попередня версія. Зараз є в мультикамі, є в Марпаті, які завгодно. Це тепла куртка, дихаюча, з Primaloft, це такий матеріал всередині. Її можна прати безпосередньо в пральній машинці, дуже проста в використанні, такі як ведмедик, величенький, але саме завдяки тому, що там є певна прослойка, певний прошарок повітря, ви не змерзаєте. Дуже корисна річ. І наостанок я скажу, якщо ви одразу вдягнете всі 7 шарів, ніфіга вам легше не стане. Але якщо ви будете вдягати кожний з цих шарів під певну ситуацію або завдання, то вам буде офігенно комфортно. Американці не дураки, і вони піклуються про свою армію. І, до речі, на сьогоднішній момент дуже багато українських виробників, які виробляють якісну термобілизну, якісний одяг різних шарів, софтшел і так далі, і тому подібне. Тому обирайте якісних виробників і вдягайтеся правильно, щоб не бути як Жека. Тому що Жека мерз, а потім заболів, захворів його товариш. Жека не захворів, бо він лисий, як я. Лисі не хворіють. А Дред захворів. Тому вдягайтеся правильно.